Вони відгукнулися на теракт у Волновасі та скликали мешканців міста на мирний марш солідарності. Цими вихідними Івано-Франківськ разом з усією Україною вийшов на вулиці, щоб вшанувати пам'ять вбитих проросійськими бойовиками мирних громадян на Донеччині.
Не випадково ми вибрали саме точкою збору площу перед ОДА, тому що ми хочемо привернути увагу, щоб влада швидко, оперативно вирішувала подібні такі випадки і більше в майбутньому вони не повторювалися.
Висловити жалобу, разом з тим і протест прийшли сотні людей від малого до великого. Із плакатами, на яких червоними літерами нанесено напис «Я Волноваха», учасники акції закликають зробити усе, щоб подібної трагедії більше не сталося.
Я просто не можу лишатися осторонь, коли навколо кояться такі речі, як теракти, не тільки той теракт, який був у Волновасі, і ті теракти, які в Харкові, ті теракти, які в Одесі.
Я проти того, що зараз відбувається на сході, і що мирні і не тільки мирні наші солдати, які нас захищають, помирають, і це стало просто так, як буденність, як те, що треба йти на роботу.
Поруч із франківцями стоять і ті, для кого війна на Донбасі – то особистий біль.
Я думаю, сегодня все должны прийти сюда, потому что эта боль касается каждого из нас, и кто живет на Востоке, кто живет здесь. Но тем более, что я из Восточной Украины, из Донецка. Для меня это тоже очень больно, потому что Донецк – это Украина. А то, что в Волновахе произошло, страшно, это не должно происходить. И Россия за это должна ответить по полной программе, по полной, до полного своего исчезновения.
Єдиним маршем учасники акції прокрокували головними вулицями міста. На Вічовому майдані затихли у хвилині мовчання та гуртом виконали гімн України. А відтак рушили до меморіального скверу, де представники духовенства відслужили панахиду за загиблими на Донеччині. До слова, у неділю марші пам'яті жертв обстрілу у Волновасі відбулися по всьому світу.